Ми надаємо громадську організацію, може, продовжимо термін на три роки.
Я вам ще раз говорю, що я особисто виїжджав, коли ми е, на об'єкт, коли ми приймали цей об'єкт. Ну не заставляйте мене, не змушуйте мене говорити, що там було після футбольного клубу. Якщо, розумієте, якщо, послухайте, ну для кого ми говоримо? Це одне і те саме. Єдине є громадська організація, є ДЗОВ, приватне підприємство. Але фактично це є одна контора. Єдине, що ми за одну гривню можемо надати тільки громадській організації, а ДЗОВу не можемо. Тому ми надаємо громадській організації футбольний клуб «Нива», допомагаємо на рік. Якщо вони дотримуються умов договору, ми пролонговуємо. От і все по даному поводу. Добре? Ставлю на голосування в цілому проект. Що, Стадник? Що? Заперечення?
Ні, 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 заперечень, Олексій Петрович, заперечень немає.
Стадник, будь ласка.
Звичайно, база повинна працювати і виконувати свої функції. Але я хотів би, ну, наскільки я пам'ятаю, ми відносно даної бази приймали рішення, що на її основі ми створимо спортивну школу. То якось привести відповідність.
Даю відповідь.
Давайте ми то рішення або відтермінуємо виконання на той рік, що ми даємо в оренду.
Даю пояснення, Олександр Михайлович. Ми приймали, ми не приймали е, рішення щодо, на ці, щодо створення спортивної школи на цій базі. Не приймали. Тобто ми прийняли рішення щодо внесення змін до статуту нашого обласного Коропецького військового ліцею. Натомість до сьогоднішнього дня управлінням освіти не погоджені зміни до цього статуту. Відповідно, обласна рада прийняла як власник, що дозволити військовому Коропецькому ліцею утворити у себе відділення, спорт, спортивні відділення і мати там спортроту чи спортвзвод. Ми це прийняли, це нормальне рішення. Натомість адміністрація тормозить до сих пір внесення змін до цього статуту. У них там своє якесь бачення. Але ми не вказували точно, тобто обговорювалось питання, що дана там спортрота буде знаходитися, базуватися в Гаях.